Привіт! Мене звати Аліна і я знову до вас сьогодні повернулась. Як ви бачите, в мене є обновочка. Це я собі зробила невеличкий подаруночок на день народження і Новий рік. Зекономила. <laughs> Зекономила називається. Також ця ялинка буде стояти до 14 лютого. Сподіваюсь, я не одна така любителька ялинок. Також в мене цей рік почався жахливо. Після «Незриме життя Аділі Ру» я впала в нечитун, тому що ця книга була приголомшлива. А також почала читати дуже нецікаву книгу, під час якої вже два рази заснула. Почала читати іншу книгу «Ремарка». Сподіваюсь, вона витягне мене з нечитуна, і я надалі почну читати книги. Тому що на цей рік в мене аж 17 книг. Як думаєте, я встигну? Я зможу? Дуже хочу в себе вірити, але будемо бачити. Але сьогоднішнє відео, на жаль, не про книги. Ну як? Про книги, але не в тому форматі, якому ви звикли. Сьогодні я відповім на кілька питань. Ідею цю взяла в хлопця, що читає. Обожнюю його YouTube-блог, TikTok, також Instagram. Це чудовий хлопець, який має дуже гарні татуювання. І мені здається, що через нього я почну читати Кінга. Посиланнячко в описі під відео. Перше питання. Тверда чи м'яка обкладинка? Насправді я люблю як і тверду, так і м'яку обкладинку, але в більшості це тверда обкладинка. Вона більш зручніша і довше прослужить і матиме товарний вигляд, скажімо так. Друге запитання – електронні книги, так чи ні? Я обожнюю електронні книги, доволі довгий час я лише їх читала. Але, на жаль, українських електронних книг дуже мало. Звісно, їх стало бути більше в цьому році, але все рівно недостатньо, тому ж краще паперові. Тим паче, запах книг телефон чи планшет не замінить. Аудіокниги, так чи ні? Звичайно ж так. Але в українською мовою їх трішки мало. Але це зазвичай хороший спосіб розслабитись, коли ви миєте посуд або робите якусь нецікаву роботу. Я дуже багато переслухала музики, тому зараз я слухаю подкасти або книги. Інтернет-книгарні чи фізичні? Напевно, що до кінця четвертого курсу в мене були, звичайно, фізичні, тому що я обожнюю все прийти, пощупати, помацати. А ще якщо ви знайдете продавця, який обожнює свою роботу і буде з вами спілкуватись і радитись з вами, я б там ночувала, чесне слово.
Електронні також чудові, там більший вибір, але я все рівно надаю перевагу фізичним. Чи купую я книги через обкладинку? Так, <laughs> є за мною такий грішок. Але всі ми такі, всі ми цей етап проходимо. Перша книга, яку ти прочитав. Ну, звичайно ж, це букварик, але от перші книги, через які я почала любити читати, це були дитячі книги. Помню лише автор Нестайко. У нас в класі це прям всі змагались, хто швидше прочитає його книги. Про цих звірят я обожнюю, це було прекрасно. А далі я також помню моя перша фантастична трилогія «Русалонька з 7 В». Здається, вона так називалась, ну, також дуже гарно. Для мене, дитини, це було цікаво. Зараз це, звісно, крінж, але да, залишу десь тут обкладинки. Яку книгу можеш порадити прочитати всім? Це найважче питання для того, хто читає. Насправді я навіть не знаю, в кожному жанрі можна порадити якусь книгу, але я б, напевно, що порадила Доріан Грей. Справді шедевральна книга. Але якщо ви хочете відчути український дух, якщо у вас його ще досі нема, хоча сумніваюся, що таких людей залишилось багато, це «Україна в вогні» Довженко. Це моя найулюбленіша книга з шкільної літератури. Топ-3 улюблених жанри. Детективи, любовні романи, хай буде ще психологія, можливо, я не певна, що це жанр, але хай буде. До якого жанру ніколи не доходять руки? Насправді це жахи. Мені здається, в моєму житті стільки ідіотизму твориться, що до жахів мені просто страшно <laughs> добиратись. Але насправді я думаю, що я скоро їх почну читати. Читаєш поезію? Раніше читала, але зараз улюблений книжковий, навколокнижковий предмет. Зараз попрошу свого хлопця кинути мені в студію мій світильничок розовий, який я також нещодавно купила. Точніше, купив він мені на день народження. Це ось така прекрасна штучечка, яка роздвигається. <laughs> Так, а ну не придумуйте. Також вона має дуже багато режимів. М'яке світло, холодне. І що найбільше мені подобається в цій розовій штучці, що в неї дуже великий заряд. Мені вистачає на прочитання двох книг, в яких по 400 сторінок. Тож, лайк.
10 секунд.
Ай-яй-яй. Якими закладками користуєшся зараз? Правильний наголос, так. Ось такі прекрасні з Відня. У мене їх кілька штук, але вони в мене по всіх книгах, тому не хочу доставати, бо забуду сторінки. Також в мене є чудова історія з цими закладками, тому що вперше таку закладку мені подарувала моя найкраща подруга. Вони в мене прослужили 3 хлопця. <laughs> Вони в мене прослужили 3 роки, допоки мій хлопець не вирішив, що це бірочка від якоїсь одежинки, і викинув це в сміття. Я з ним тоді 2 дні не говорила. Але він мені купив такі самі, тож зараз я задоволена. Майже. Товсті книги 600 плюс сторінок чи 250-300. Я можу читати як і ті, так і ті. В більшості я зараз читаю трилогії або серії, а в них плюс 1000 сторінок. Особливо в Сари Дж. Маас. Книги з ілюстраціями чи голий текст. Насправді, це не важливо для мене, чесно. Головне, щоб текст був цікавим, а все решта. Улюблена книжкова пара. Хотілося б сказати, що це хтось з двору шипів та троянд, але насправді це пара з книги Фредеріка Бакмана «Чоловік на ім'я Уве». Мені їхня пара дуже сподобалась, тому що в реальному житті справді хотілося б мати таку любов і щоб мій хлопець не покинув мене, навіть якщо я буду на інвалідному кріслі. Серія чи одиночні книги? Однозначно серія. Або трилогія. Яку книгу ти любиш, проте не розповідаєш про це? Я знаю, що ця книга жахлива, що в ній багато ідіотизму, жахливі стосунки аб'юзивні, але вона мені подобається. Це серія книг після Анни Тот. Забийте мене камнями. Популярна книга, яка не сподобалась. Насправді, в мене їх є багато. Наприклад, найбільше мені не сподобалось це в кінці вони обидвоє помруть. Насправді, ідея цікава, але те, як писав автор чи авторка, я не пам'ятаю, мене це не довело до сліз, як в більшості. А також мені не сподобався кінець. Тому що я лише дочитувала до того, щоб дізнатися, як вмре другий хлопець, і не дізналася, як він вмре. Так що фуфло книга. А також це «Гіпотеза кохання». Але про це в мене є відео на ютубі. Книга, яка змінила твоє життя. Я б сказала, що, на жаль, її немає в українському перекладі. Це книгу я прочитала російською в 19 років. Ця книга називається «Чому ніхто не розказав мені про це в 20». Вона написана викладачкою Стенфорда про бізнес, економіку. Це дуже цікава книга, яка мене змотивувала щонебудь починати і робити. Яку книгу ти не любила в школі?
Звісно, це «Злочин і кара». Це жахливий твір, який не предназначений для читання школярам, в яких не сформована до кінця психіка. А після цього всі дивуються, чому ж школярі розстрілюють інших однокласників. Це жахливий твір, і я ніколи не розуміла сенсу, чому його в школі змусюють вчити. Улюблена екранізація. Їх безліч. Звичайно, це Гаррі Поттер. У мене їх багато. Можливо, я подумаю і зроблю збірку класних екранізацій. Яка книга терміново потребує екранізації? <laughs> Незриме життя Аділь Лярю. Я вас сьогодні задовбу цією книгою, чесне слово. Улюблений перекус під час читання. Чай і більше нічого. А ще обов'язково перед початком читання паперових книг я мию руки з милом, щоб книжечки смачно пахнули. Я одна якась така параноїчка, мені здається. Улюблена поза для читання. Ну і ще лежання. Але тоді я псую свої очі, тому переходжу на це крісло. Для того я її і купила. Чи читаєш на інших мовах? Так, в цьому році... Ой, не в цьому. <laughs> В тому році я прочитала як одну англійську, так одну німецьку книгу. Це було важкувато. Але в цьому році сподіваюся, що я читатиму більше іноземними мовами. Швидкочитання, так чи ні? Насправді навіть не знаю своє відношення до швидкочитання. Я прочитала одну книгу про швидкочитання, знаю, як ним користуватись. Можу читати 500 слів за хвилину, але я цим не користуюсь. Мій максимум 300, тому що якщо ви занадто швидко читаєте, ви губитесь в сенсі і не так насолоджуєтесь книгою. А я читаю книги для задоволення. Ну і для відео, звичайно. Яку книжкову серію хочеш завершити цього року? Відьмака. Я прочитала 7 книг і восьму ніяк не маю сил дочитати, хоча вона стоїть коло мене в паперовому вигляді. Але рушня. Вихід якої книги очікуєш? Я почала читати Лі Бардуго «Світ Гриш». Чекаю останньої книги, яка вийде в цьому році. І дочитаю все. Улюблений книжковий блогер. Насправді їх багато. Я краще залишу посиланнячка на них в описі відео. Обіцяю, їх буде небагато. Дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь, лайкайте, пишіть коментарі. Дякую за перегляд. Всіх вас люблю, обіймаю. Па-па!